Доброго дня! З вами інформаційно-аналітична аналітичний тижневик «Акценти» і я, його автор та ведучий Віктор Лазорик. Минулого тижня ми ознайомили вас з шістьма мажоритарними округами на Закарпатті та з кандидатами, що планують балотуватися у них відповідно. Однак, як і очікувалося, цього тижня з'явилися нові претенденти на потрапляння до Верховної Ради у цих округах. Далеко не всі з них мають реальні шанси туди потрапити, однак певні персоналії мають нас зацікавити. Очікувано, документи до Центральної виборчої комісії подали двоє депутатів Закарпатської обласної ради, членів фракції Єдиного центру Володимир Смоланка та Микола Вегеш. Відповідно, вони балотуватимуться у шістдесят восьмому виборчому окрузі та у сімдесятому виборчому окрузі. дві тисячі десятого року обидва були обрані е, депутатами до Закарпатської обласної ради, Володимир Смоланка по місту Ужгород і Микола Вегеш по Міжгірському району. Безперечно, ці кандидати мають можливість, мають шанси на отримати чималу підтримку в округах, з огляду на те, що вже є достатньо відомими особами через свою громадську, політичну діяльність, ну і в першу чергу навіть професійну. Крім того, Віктор Балога вже офіційно заявив, що він підтримувати цих, підтримувати цих кандидатів на, у, у передвиборчий період. У ситуації з висуненням Смоланка та Вегеша єдине, що дивує, так це чому вони все ж таки не були висунуті саме з партією «Єдиний центр». Ну, але зрештою, в принципі, це наразі не грає великої ролі. Зрозуміло, що їхня передвиборча кампанія буде безпосередньо пов'язана з діяльністю і виборчою кампанією інших кандидатів від цієї політичної сили. Цього тижня вдалося інтриги в сімдесят третьому окрузі із центром у Виноградові. Тут балотуватиметься Михайло Лакатош та Микола Ковач. Перший, як засвідчує прес-служба партії регіонів Закарпатської області, шістнадцятого липня був виключений з лав партії. Однак у документах, поданих до Ц В К, він, хоч і йде самовисуванцем, вказує свою партійну приналежність як партії регіонів. У цьому окрузі партія влади висуває заступника голови, першого заступника голови обласної державної адміністрації Івана Бушка. Та, мабуть, директор Берегівського лісництва Михайло Лакатуш був іншої думки, що щодо представництва партії в окрузі.
А тому і здійснив подібний крок. Безумовно, він не на руку Івану Бушко і може негативно позначитися на відповідно його результатах. Одночасно партія К М К С, партія угорців України, у цьому окрузі висунула кандидата в депутати, кандидатом у депутати свого лідера Миколу Ковача. Це також, також додасть інтриги на виборах. Адже не секрет, що саме в сімдесят третьому окрузі чи не найбільше сконцентровано угорського електорату, а тому лідер угорської партії матиме на ньому певні шанси на перемогу. Хоча тут є усі підстави більш, більше схилятися до думки про те, що пан Ковач буде таким собі супутником для Івана Балоги, що балотується також у цьому окрузі. Адже політичний конкурент пана Ковача Іштван Гайдуш іде у списку, у прохідній частині списку партії регіонів. І, скоріш за все, скажімо, його електорат, або ті люди, які більше симпатизують саме його політичній силі, Демократичній партії угорців, будуть більш підтримувати саме представника партії регіонів. На противагу цьому діятиме саме пан Ковач. Хоча за певних обставин єдиний центр може поставити і на нього. Адже Іван Балога, будучи головою обласної ради за умов обрання до Верховної, втратить цю посаду. А після виборів можливі різноманітні конфігурації, в тому числі і в обласній раді. І невідомо ще, кому згодом достанеться ця досить важлива для області посада. Ще К М К С висунув у кандидати двох своїх партійців. Нещодавно обраного члена Ужгородського міськвиконкому депутата обласної ради Василя Брензовича у шістдесят восьмому окрузі з центру місті Ужгорода та голову Мукачівської районної організації Гейзу Гулачі у шістдесят дев'ятому виборчому окрузі із центром у Мукачево. Також у окрузі шістдесят дев'ять з'явилися ще два претенденти на депутатський мандат. Зокрема, це голова управи Закарпатського краєвого культурно-освітнього товариства Павло Федак, що висунутий Українською партією, та діючий мер міста Мукачева Золтан Ленділ. Перспективи Павла Федаки у даному окрузі виглядають примарними, а тому його поява в окрузі виглядає навіть дивною. Можливо, даний крок зроблений з іншими цілями, а не спрямований на пряму конкуренцію з Віктором Балогою. А от Золтан Ленділ відверто здивував, але тільки, мабуть, не обізнаних. Він же встиг прокоментувати своє бажання йти до Верховної Ради е, саме висуванця, підкресливши, що узгоджуватиме свої дії з е, партійним патроном Віктором Балогою і за відповідно певних умов, коли постане питання, може зняти свою кандидатуру на його користь. Або навіть навпаки. Цікава ситуація склалася в сімдесят другому виборчому окрузі із центром у місті Тячів. Так, протягом останніх декількох днів тут з'явилося ще кілька претендентів на депутатські мандати. Однак, одні з них мають безпосереднє відношення до Василя Петьовки, інші до Михайла Шелевера, які є головними претендентами на здобуття депутатства саме у цьому округу. Їх можна назвати так званими технічними кандидатами. А отже, на окрузі розпочинається цікава боротьба. Обидва провідні кандидати не хочуть, не хочуть поступатися, а відтак і використовують в своїй кампанії усі можливі методи.
Цього тижня в Закарпатті спробували активізувати увагу до себе не лише мажоритарники, але й партії. Так, на сьоме серпня було, попередньо було проанонсовано прес-конференцію лідерів об'єднаної опозиції за «Батьківщину» Олександра Каменіша та Валерія Лунченка. Однак буквально за годину до її початку журналістам повідомили, що прес-конференція відміняється на невизначений час. Які причини цьому, наразі невідомо. А от Закарпатський удар провів, власне, без всяких ексцесів. Оголосили список мажоритарників, розповіли про програму партії. Лідер обласного осередку партії та кандидат в народні депутати за списком партії Валерій Пацкан також повідомив, що переговори між об'єднаною опозицією та ударом щодо узгодження мажоритарних кандидатів триває. І за певних умов одна з чи інша політична сила, можливо, зніматимуть своїх кандидатів на користь своїх тимчасових союзників. І друге. Удар ставить перед собою досить амбітні цілі – здобути перемогу на загальноукраїнському окрузі на Закарпатті. Ціль більш, більш ніж амбітна. Однак вже нині можна прогнозувати, що дана партія увійде в трійку лідерів на Закарпатті у голосуванні за партійними списками. До речі, щодо результатів. Попередньо вже ведуться переговори між тим же ударом та об'єднаною опозицією про спільні дії у день голосування та під час підрахунку. А вже зрозуміло, що досить часто виникає ситуація, коли важливо не стільки саме по собі голосування, а вміння зберегти свій здобуток, отриманий під час плебісциту. Тобто, під час, тобто мова йде про необхідність проконтролювати процес підрахунку голосів. Чи будуть ці переговори успішними, наразі невідомо. Однак вже сам факт їх проведення свідчить про намагання цих сил не допустити помилки місцевих виборів дві тисячі десятого року на Закарпатті. Щодо партій та партійних списків, то на Закарпатті складається досить цікава ситуація. Як відомо, одна з найбільших у краї політичних сил, Єдиний центр, не сформувала власного списку, що пов'язане з фактичною локалізацією партії на Закарпатті. А так чи інакше, боротьба у загальнодержавному окрузі також буде напруженою. Адже Закарпаття, окрім шести мажоритарників, за сукупністю голосів, відданих за списками пар... за списки партій, делегуватиме повноваження ще як мінімум шести депутатам, ну, нехай це і умовно. Нині ж чи не головною інтригою буде питання підтримки партії регіонів у багатомандатному виборчому окрузі з боку Єдиного центру. У дві тисячі десятому році Віктор Балога у кількох інтерв'ю не приховував, що підтримував Віктора Януковича у його передвиборчій кампанії на посаду президента України, в тому числі і на Закарпатті. Нині ж у нього, нині ж у нього трошки інше завдання. Однак усі е, прекрасно розуміють, що від е, результатів виборів буде залежати подальша доля посадових осіб у президентській вертикалі в області, а можливо і багатьох інших посадовців.
Співпраця між місцевими штабами партії регіонів та Єдиний центр, мабуть, є виключеною. А от чи агітуватиме або, я вибачаюся, підтримуватиме міністр з надзвичайних ситуацій провладну партію, що фактично сформувала Кабінет міністрів, в якому він трудиться, це вже цікаве питання. Народники Литвина отримали місце у прохідній частині списку партії регіонів. ка пе у, здається, має достойний резерв, щоб подолати п'ятивідсотковий бар'єр в рамках України. Людей же команди, з команди Балоги чи наближених до них у списках ПР немає. А відтак і, можливо, його дії на Закарпатті були спрямовані навіть проти партії влади, щоб показати, що місцевий регіонал не в змозі виграти кампанію самотужки. Зрештою, це лише припущення, і зрозуміло, що лише з часом стане зрозуміло, хто і на чиєму боці грає насправді. Нині, за попередніми даними кількох соціологічних кампаній, лише три політичні сили мають відчутну підтримку на Закарпатті. Мова йде про партію регіонів, об'єднану опозицію та партію «Удар». Решта, якщо і мають підтримку серед закарпатців, то, скоріш за все, не вище рівня прохідного бар'єру, тобто п'ять відсотків. Відтак саме між цими, цими трьома політичними силами розгорнеться основна боротьба. І кожна з них планує перемогти на Закарпатті у багатомандатному окрузі. Днями закарпатські соціологи, соціологи провели прес-конференцію, на якій визначили а, збільшення попиту на соціологічні дослідження саме серед партій та мажоритарних кандидатів, або просто тих політиків, які планують або планували брати участь в кампанії. Однак зауважили, що далеко не всі з цих досліджень, які публікуються, можна довіряти. Зокрема, у закарпатських соціологів рідко коли викликали сумніви щодо оприлюднення даних центром Разумкова, КМІСом або соціологічною групою «Рейтинг». Та детальніше про це у наступному сюжеті. Закарпатські соціологи Віктор Пащенко, Олександр Пілін та Павло Білик розповіли про особливості застосування соціологічних досліджень у передвиборчому процесі.
Якщо ще десять років тому назад, у дві тисячі другому році, да, коли останні мажоритарні вибори проходили, до соціології відносилися досить таки скептично. Я знаю, тоді і не було багато публікацій на цю тему, політики досить скептично ставились. На нинішній день цього вже однозначно немає. На сьогоднішній день уже практично всі більш-менш серйозні партії і <clears throat> кандидати, ті, хто претендують стати політиками, активно використовують соціологію. А на місцевих виборах діяльність соціологічних служб дуже легко перевіряється, тому що як би хто не, не крутив, які би дані не давав, але через три місяці будуть вибори і буде об'єктивний критерій перевірки. Їх можна співставити.
Олександр Пєлін у свою чергу відзначив, що останніми роками у соціологів у принципі з'явилося чимало роботи. Адже важливо знати не лише результат під вибори, а тому політичні партії намагаються проводити моніторинг своєї діяльності за допомогою соцопитувань досить часто.
Зараз виникає ситуація, коли суспільство чекає нових, нові політичні обличчя. І тут і політичні сили, і нові персони будуть з'являтися, які дуже сильно зацікавлені в підтримці політтехнологів і соціологів. От я можу просто сказати, що в ці в дев'яностих роки у мене не було часу для того, щоб там відповідати на всі питання. Постійно була, значить, така гаряча дискусія з цього приводу. Потім в нульові роки я просто відпочивав. Значить, такі, таких серйозної уваги до соціологів не було. Але зараз, от за цей рік, практично всі політичні сили так чи інакше зверталися за допомогою вже починаючи там з березня місяця, вже звертаються, і це означає, що увага до соціологів просто зростає.
Павло Білик відзначив, що для того, щоб маніпулювати е, виборцями за допомогою соцопитувань, не обов'язково їх фальсифікувати.
Сама структура соціологічного дослідження, вона настільки складна, що а, є безліч можливостей для відносно такого чесного маніпулювання а, певними показниками, які на виході можуть дати потрібний результат. Так? І це те, що залишається непоміченим для простого спостерігача, для зовнішнього непідготовленого. Суто такі технічні моменти, як розмір вибірки, як те, ті питання, які склад, які внесені до анкети, і той навіть географічний регіон обраний, там, віково-статевий склад респондентів і так далі. Це все дає можливість зацікавленим організаціям достатньо спокійно виходити на потрібні цифри, та, якщо є таке замовлення. Щодо а, тих соціологічних досліджень, які спрямовані на громадську думку, та, то а, ефективність такого маніпулювання, вона, як на мене, не є аж надто високою. Як вже зазначало сьогодні, зараз більшість, власне, всі політичні сили, вони дуже активно використовують соціологічні дослідження як інструмент в політичних кампаніях. І це значною мірою нівелює їх ефективність. Так, коли ми бачимо, що з усіх боків сипляться результати соціологічних досліджень, і вони досить часто є, ну, абсолютно різними і завжди підкреслюють того чи іншого кандидата, залежно від того, хто, власне, замовляв і робив це соціологічне дослідження, то думка пересічного виборця, ну, навряд чи вона схилиться, навряд чи, власне, соціологічні дослідження будуть вирішальним фактором, який схилить а, виборця в бік того чи іншого кандидата.
Як бачимо, соціологію можна по-різному використовувати або ж просто імітувати. Я підказую досвід, під час виборів виборчої кампанії найчастіше і відбувається така імітація, спрямована на підтримку тієї чи іншої політичної сили. До речі, першими, хто оприлюднив на старті кампанії даних соціологічних досліджень, стали єдиноцентристи. Прес-служба партії днями оприлюднила дослідження, проведене джей еф кей Ukraine протягом травня-червня дві тисячі дванадцятого року на Закарпатті. Так, за даними досліджень, Віктор та Іван Балоги, а також Василь Петьовка на своїх округах найбільш упізнавані серед кандидатів у депутати, та й попередньо вони мають найбільшу підтримку серед мешканців округів, даних округів. Однак чомусь жодним словом не згадали перспективи Павла Балоги у сімдесят першому окрузі, де головним його конкурентом на депутатський мандат буде висуванець від партії регіонів Степан Деркач. Не здивуюся, якщо згодом ми побачимо інші цифри, інші дослідження, у яких будуть інші кандидати більш упізнавані або навпаки з кращим рейтингом. Час у нас тепер такі вибори. Ну і в передвиборчій кампанії вже з'явився перший публічний скандал. Партія «Удар» заявляє про тиск з боку Ужгородської районної державної адміністрації на кандидата, що балотується за списком партії номер сто сорок вісім, директора загальноосвітньої школи першого-другого ступеню села Чабанівка Ужгородського району Ларису Саврош.
Я прийшла заявити про те, що е, на мене йде тиск з боку представників влади у зв'язку з моїми політичними поглядами. Разом з тим, що я очолюю школу Ужгородського району, я є голова Ужгородського, Ужгородської районної політичної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Головою цієї партії я стала в березні місяці, і було все, ну, досить добре. Коли я почала вже говорити як голова партії, тобто почала публікуватися в газетах, це було в травні місяці, коли я, як директор школи, привітала випускників школи із закінченням зовнішнього незалежного тестування і з початком нового етапу у їхньому житті, тобто з вступу у вищі навчальні заклади. Підпис був голова Ужгородської районної політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Мене почали викликати в, до, в кабінет до голови Ужгородської районної адміністрації, мене почали викликати до районного відділу освіти і натяками в неформальній формі мені натякати про те, щоб я написала заяву на звільнення з посади директора школи. Другий, друга хвиля, значить, тиску на мене появилася після того, як я не змогла промовчати, коли в Верховній Раді було, був прийнятий проект закону про другу державну мову. Я дала свій коментар в газету обласного значення «Ріо», І е, було на, був мій коментар також надрукований в газеті, в районній нашій газеті «Вісті Ужгородщини». Після того, як появився цей мій коментар, почалися, почався дуже сильний тиск на мене, почалися е, уже в досить грубій формі е, натяки, щоб я писала заяву на звільнення із посади директора школи.
Свою точку зору у цьому конфлікті висловив і голова Ужгородської ер де а.
Відбулася справді така, не, як кажуть, неприємна подія. Дійсно, партія «Удар» використала мою таку невелику розмову з директором школи Сарваш Ларисою. Використала брудно. Я не думаю, що партія «Удар» є настільки популярною, щоб її переслідувати. У нас багато є закладів освіти, очолюють директора різних політичних сил, які попереджені були на початку року, не зараз, коли почався виборчий процес, що вони не вступають у виборчі процеси, так як мають пряме завдання навчати дітей, а не займатися політикою.
Як бачимо, політична діяльність і освітня нива виходить трошки несумісні. Однак ми сподіваємося, що сторони знайдуть консенсус в даному питанні і конфлікт зійде на нівець, оскільки вже за кілька тижнів діти розпочнуть навчання в школах, і я думаю, що подібного роду ситуація буде в першу чергу шкодити їм, а не комусь іншому. Однак подібні ситуації, мабуть, ще матимуть місце і не один раз під час цих, цієї виборчої кампанії, а тому ми слідкуватимемо за ними і інформуватимемо вас. Вже за кілька днів завершиться реєстрація кандидатів у депутати, і виборча кампанія перейде у фазу активної агітації. Що ж нам пропонують партії та кандидати-мажоритарники? Про це ми поговоримо наступного тижня. Вдалих вам вихідних і до зустрічі на, в ефірі TVKORZO.